Подайте у вигляді степеня. Завдання А. 9 у кубі помножити на 81. Записуємо А. 9 у третьому степені помножити на 81. 9 у третьому степені, а 81 – це 9 у квадраті. Одержимо 9. При множенні степенів з однаковою основою, основа залишається та сама, показники ж додаємо. 3 додати 2, одержимо 5. Завдання Б. 64 помножити на 2 в кубі. 64 помножити на 2 у кубі. 64 – це 2 в шостій степені. І множимо на 2 в кубі. Знову основа залишається та сама, показники додаються 2 в дев'ятій степені. Слідуюче, 3 в десятій ділимо на 81. Завдання В. 3 в десятій степені ділимо на 81. 3 в десятій степені, а 81 – це 3 в четвертій степені. 3 в четвертій, 3 на 3 на 3 на 3. Так, при діленні степенів з однаковою основою, основа залишається та сама, показники ж віднімаються 10 відняти 4 – 6. 3 в шостому степені. І Г 1,21 помножити на 1,1 у четвертій степені. 1,21, 121 – це 11 у квадраті, а 1,21 – це 1,1 у квадраті. 1,1 в квадраті множимо на 1,1 в четвертому степені. Матимемо ту ж саму основу, но показники додаються 2 додати 4 – 6. 1,1 у шостому степені.